Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи може наречена вінчатися у чорному платі?
Щось таке. Колір білий — це колір цноти, чистоти, якоїсь такої духовності. Чорний колір. Зараз кажете, а ви в чорному кольорі, то що? Ні, ну на весілля, звичайно, хто як хоче, так собі там вбирається. Но рекомендується, би сказати, я не прив'язуюся до якихось традицій, але молода наречена рекомендовано, щоб була в світлій, білій одежі, яка є символом чистоти дошлюбної, цноти, ну, щось таке побожне. Ну, я й в чорному повінчав би, бо то таке, знаєте, священик ходить в чорній сутані, бо то практично, бо зараз кажете, а чого ви не в білій одежі? Через те, що то практично, от можу навіть викачатися на асфальті і не буде видно. Я жартую, звичайно, але наречені рекомендовано в білому платічку вінчатися. То таке, то рекомендації мої. А хочете в чорному, то приїжджайте, головне вінчайтеся, живіть з Богом, в мирі, в любові. Все, будьте здорові.
Дякую.